Добрий день! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему відокремлені члени речення, зокрема відокремлені додатки та означення. Отже, відокремлюємо додатки, що мають значення винятку, виокремлення й уведені в речення за допомогою прийменників крім, окрім, опріч, замість, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, зокрема. Будь ласка, ці прийменники обов'язково вивчите, бо за допомогою їх ви зможете розпізнавати відокремлений додаток в реченні. Додатки ми відокремлюємо комами з обох боків. Щодо відокремлених обставин, здебільшого відокремлюємо обставини, виражені дієприслівником, дієприслівниковим зворотом, а також іменником у непрямих відмінках чи прислівником. Обставини відокремлюємо комами. Зауважте, дієприслівники легко визначити за суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши, співаючи, лежачи, пройшовши. Якщо обставини виражені дієприслівником, то ми відокремлюємо як перед присудком, так і після, а не відокремлюємо в єдиному випадку, якщо е, значення способу дії, тобто ми можемо поставити питання «як», і стоїть ця обставина після присудка. Наприклад, пішов козак сумуючи. Ось наш присудок, ось наша обставина, виражена дієприслівником, і ми можемо поставити питання «пішов козак як, сумуючи». Цю вправу виконують як, лежачи. Якщо обставина виражена дієприслівниковим зворотом, то відокремлюємо комами як перед присудком, так і після нього, а не відокремлюємо, якщо це фразеологізм. Годі вже панами сидіти за... Годі вже панами сидіти, вибачте, згорнувши руки. Так, згорнувши руки. Далі, якщо обставина виражена прислівником, іменником у непрямих відмінках, частіше з прийменником, <clears throat> то відокремлюємо із зазначенням уточнення місця, часу, способу дії. При цьому обставин має бути не менше двох, і другу з яких відокремлюємо, бо вужча за значенням конкретніше. Але обов'язково обидві повинні там бути місця, значить і місця, там часу і часу. Тобто не так, щоб одна місце, інше часу. Десь за селом місця і де саме на гонах далеких, знову таки місця. Гасло сонце. Лис Микита обережно як? І як саме лисячим звичаєм <clears throat> виліз з нори. Зустрінемося за кілька днів, коли і коли у п'ятницю. Якщо обставини різні за значенням, тобто, наприклад, перше часу, <clears throat> інше місце, То тоді ми не відокремлюємо їх серед ночі над степом ані хмаринки. Час, місця, тому не відокремлюємо. Зауважте, що не відокремлюємо дієприслівникові звороти обставини, що приєднані сполучником «і» як однорідний член речення до інших. Наприклад, бійці боролися як мужньо і не шкодуючи свого життя. Ось у нас приєднано як однорідний член речення, тому комою не відокремлюємо. Також зауважте, що за бажанням автора відокремлюємо обставини, що введені словами всупереч, наперекір, попри, залежно від, відповідно до, згідно з, у зв'язку з, на відміну від, особливо. Звідси, особливо вночі, у всій своїй величі й красі виступає давній та вічно молодий Київ. Кожний етап змагання треба проходити згідно з правилами. Ці слова обов'язково вивчити і запам'ятати, що саме за допомогою них розділові знаки ставляться за бажанням автора. Обов'язково відокремлюємо обставини з прийменниками починаючи з, закінчуючи ж з, закінчуючи і незважаючи на. Незважаючи на несприятливу погоду, ми все ж таки поїхали відпочивати до моря. Знову таки вивчити ці прийменники і запам'ятати, що якщо вони є в реченні, то обставини відокремлюються комами обов'язково. На цьому ми завершуємо. До зустрічі!